Найбільший виш Закарпаття, Ужгородський національний університет, щороку в жовтні святкує день народження. В останні роки радше перетворює його на благодійні ініціативи, аби допомогти українським військовим.
79 років Ужгородському національному університету. І в рамках святкування ми проводимо кілька заходів. Зокрема, були інтелектуальні бої серед команд всіх факультетів і коледжу. А сьогодні ми проводимо благодійний ярмарок з метою зборів коштів для дронів, які знову ж таки виготовляються в університеті і які йдуть нашим бійцям на передову. Ми є тиловим регіоном, і це означає, що у нас є більші можливості, ніж у тих, які ближче до фронту, і ми маємо максимально допомагати своїм військовим.
Ідея благодійного ярмарку виникла давно, каже голова профкому студентів Олександр Баран. Долучилися всі 20 факультетів.
Ми ще коли тільки у серпні писали наш план, зразу студенти казали, ну, наші голови профкому студради казали, що треба би зробити якусь ярмарку, тому що у нас є дуже талановиті студенти, їх, по-перше, багато, по-друге, вони дуже талановиті. І ми вирішили, що зробимо таку ярмарку студентських робіт. У нас там будуть і шашлик, і сумки з бісера, і всякі різні інтересні речі. І армреслінг буде. Кожен, хто чим міг, поділиться своїм талантом. Вони це дуже сильно просили, самі студенти, ми вирішили для них це зробити.
Організаційні моменти впали на плечі не лише профкому, а й студентської ради.
Ми організовували все, ми збирали людей, ми з ними спілкувалися, ми писали списки, ми приносили парти, ми приносили скатертини, музику, готуємо виступ, флешмоб, тобто все організаційне, що ви сьогодні побачите, це ми робили разом з профкомом нашим.
Здебільшого на ярмарку – смаколики.
Сьогодні ми перенесли печиво на вівсяному борошні, панкейки, пиріг із яблук та шоколадні мафіни. Над цим працювала більша частина нашого факультету, залучили майже всіх студентів. Найбільшу активність проявили саме першокурсники. Зараз ми бачимо саме їхню продукцію. Вони готували все вдома.
Ми сьогодні представляємо амігурумі іграшки в'язані. Це все я в'яжу я сама. Якщо ви купуєте іграшки одну чи дві більші іграшки, ви як бонус отримуєте солодке. Оці кексики, які пекла моя чудова подруга. Тим ми хотіли би збільшити продажі наших іграшок.
Також на сцені тривав концерт, учасники якого теж студенти.
Проснеться матінка моя, буде питать, де була я.
На благодійному ярмарку вдалося зібрати 30 тисяч 200 гривень. Їх спрямують на виготовлення дронів.